Вже 2 роки в Пирятинському ліцеї діє волонтерський загін «Милосердя». Старшокласники навчального закладу постійно беруть участь у різних благодійних акціях. Але головне для них – турбота про літніх людей. Сьогодні члени волонтерського загону «Милосердя» на чолі з ініціатором створення загону, педагогом-організатором Наталією Половкою відвідали ветерана освітянської ниви Євгенію Нікуліну. Дівчата взялися наводити лад у дворі та будинку, пропололи бур'ян, побілили парканчик.
Ми, учні Пирятинського ліцею, члени волонтерського загону «Милосердя», вирішили допомогти бабусі, пенсіонеру, вчителю, якій 90 років. Ми білимо, прибираємо, а також бажаємо всім людям старшого віку щастя, здоров'я і мирного неба над головою.
Але для літніх людей це не головне. Головне те, що про них не забули. Спілкування. Як правило, саме його не вистачає людям похилого віку. Тому Євгенія Нікуліна одразу береться розповідати школяркам про себе.
Хотіла я показати вам, яка я була дівчинкою. Фотографія.
Розказати й показати Євгенії Нікуліній є що, адже пенсіонерка – учасник війни та все життя пропрацювала у школі. На обличчях членів загону «Милосердя» і Євгенії Нікуліної помітні посмішки. У жінки від того, що її пам'ятають, у дітей від того, що зробили добру справу.